Я гордий тим, що я є українець. Кожен із нас пишався тим, що він є українець завжди, бо він найбільше за все любив свою рідну землю і любить свою країну. Ми, українські націоналісти, насправді перемагаємо, бо ми вчимо нашу націю підніматися з колін. Бо ми знаємо, що таке гідність. І ми навчили цій гідності багатьох, хто ще вчора був совками. Ми, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», українські націоналісти, навчили українців пишатися тим, що вони є гідною, гордою нацією. Саме завдяки нам сьогодні кожен, хто себе поважає, кожен, хто пишається тим, що він українець, говорить «Слава Україні!» І сотні тисяч, мільйони українців відповідають «Героям слава!» І ми усвідомлюємо, хто наші герої. І ми знаємо, що українці мають бути господарями на своїй Богом даній землі. Безперечно, наша боротьба, вона не закінчена. І зрозуміло, що жоден майдан, жодна революція гідності, вона не може змінити Україну докорінно і вмить. Вона міняє її поволі. І ми маємо пишатися і маємо гордитися тим, що ми вміємо любити цю країну і змушуємо любити її тих, хто ще вчора був совками, хто ще вчора називав себе хохлами, хто вважав, що він може бути українцем і говорити по-русски. Ми сьогодні вчимо кожного, хто має паспорт українця, хто має коріння українське, любити цю державу і боротися за свої права. Шановні друзі, незважаючи на те, які є результати виборів, ви маєте подивитися на те, з якими гаслами сьогодні йшли в парламент всі політичні сили і політичні проекти, які ще два, три, п'ять років тому боялися навіть заікнутися про національну ідею. Вони йшли усі із нашими ідеями. І це наша з вами заслуга. Тому, шановне товариство, не треба вішати носа, ми вчимо Україну бути Україною. Але разом із тим ми маємо добиватися того, щоб українців права не топталися ні на вулиці, ні в парламенті, ні у владі. Боротьба триває, тому що докорінне очищення влади, за яке ми виступаємо і боремося упродовж двадцяти трьох років, не відбулося. Докорінне очищення влади навіть через закон про люстрацію, який ми разом із вами і в парламенті, і на вулиці дотисли, воно лише починається. Це напівкрок, який ми маємо зробити, який ми маємо дотиснути і йти далі.